Перш за все, це не лише війна Путіна, це війна Росії. Ми, як Парламентська асамблея НАТО, ми вже наголосили на цьому, що держава Російської Федерації є терористична держава. А це означає, що не лише Путін є терористом в Росії, це вся держава, яка функціонує як колективний терорист. І також ця держава чинить геноцид по відношенню до України, що було наголошено декларації, яку ми ухвалили в Люксембурзі кілька днів тому.
It will be a big process to change Russia's people mind.
Це буде тривалий процес, процес зміни менталітету росіяни. Але що ми маємо зробити зараз? Ми повинні боротися з дезінформацією, маємо вислати всіх російських дипломатів з наших країн, які використовують дезінформацію проти України і висвітлюють і в перекрученому вигляді інформацію щодо того, що це за війна. Наша мова і наше формулювання досить чіткі, різкі. Ми також сказали, що група Вагнера є терористичною організацією і відношення до неї має бути відповідним. Це наше зобов'язання як європейських політиків донести меседж до наших суспільств, до наших парламентів, що ми не боїмося формулювати це в мові, яка є мовою правди. Дякую, пане Щерба. І наступне моє питання ось яке. Польща активно зараз обстоює питання членства України в НАТО. А хто виступає проти?
It's very difficult question to name the country, the government.
Це дуже важке питання.
We don't follow.
Важко називати конкретно країни, уряди.
But first of all, we really need very concrete decision in Vilnius summit.
Але ми дійсно потребуємо конкретних рішень, які мають бути ухвалені на Вільнюському саміті.
This is something which is really important now.
Це дуже важливо на сьогоднішній день.
Our Swedish colleague
Наш шведський колега, який виступав переді мною, зауважив, власне,
just spoke before me. We of course, we are glad that Finland has finally joined the alliance, and we should now approach Swedish accession.
ми дуже підтримуємо рішення щодо Швеції як члена Альянсу, але після Швеції має бути Україна і глав держав та урядів країн НАТО, я сподіваюся, зроблять важливий крок вперед на Вільнюському саміті у цьому напрямку щодо членства України в НАТО. Ми, як Парламентська асамблея НАТО, робимо все можливе для того, щоб підтримувати і просувати вперед політику відкритих дверей НАТО, але цього недостатньо. Україна заслуговує на запрошення до Альянсу, і в нашій декларації також зазначено, що боротьба України проти Росії агресії серйозно сприяє забезпеченню євроатлантичного миру. Те, що робить український уряд, український народ, українська армія, це важливий внесок в євроатлантичну безпеку. Ми також вважаємо, що давно на часі почати говорити про певні гарантії безпеки для України до того, як вона формально стане членом Альянсу, оскільки це також надзвичайно важливо.
We have to say very openly that only full Ukrainian military victory
Водночас маємо чітко і чесно визначити, що лише військова перемога України і стратегічна поразка Росії дають нам шанс на справедливий і тривалий мир в Україні і в цілій нашій євроатлантичній спільноті, родині.
and Russia's strategic defeat can offer a chance for just and stable peace for Ukraine, but also for our Euro-Atlantic family.